Звати мене Катерина. Ходжу сюди в мою перемогу з листопада двадцять четвертого року. Випадково, як мені тоді здавалося, прийшла за сином подивитися, що тут за скупчення людей. Бо таке, адреса така була, місце таке не всім відоме, Шевченко. Думаю, обично, це малий каже, мама, я йду в церкву. Думаю, щоб там ЦЦКшників не було, що це за церква на Шевченко. Просто невідоме мені місце. Це мені тоді здавалося, що випадково. Але з часом потім все прояснюється. Сідала в кінці залу в темному куточку біля стіночки, щоб мене ніхто не бачив і не чіпав. І ревіла своїми сльозними ранами. Але першою тривогу зняла Людмила на вході, сказавши, що все добре, не хвилюйся, це жива церква. Потім одразу підійшов Семен Федорович і почалося навчання Слова Божого. Але все одно я сідала там в кінці, щоб молитися і розмовляти, як я знала. Сама собі тихенько просто плакала. Але Семен Федорович перетягнув мене на світло, ближче до людей, ближче до спілкування, ближче до Бога. До мене тоді підходили багато людей, всі віталися, всі щось промовляли. І теплом долоньок так зігріли, що мої сльози скінчилися. Одного дня я перестала плакати. Я приходжу, і в мене таке наповнення у душі. Це я до того вам це розповідаю, що Бог творить через людей. І саме тоді Бог побачив моє серце і привів е, в це місце, де саме ці люди прийняли мене в свою живу родину і зцілили, зцілив Бог. Залежностей, дякувати Богу, ніяких не мали, ні я, ні Рустам, ні хвороб. Просто, як всі живі люди, була військовою з чотирнадцятого по двадцять перший рік, мала втрати своєї домівки, полон рідної людини. І оці три роки полону, як ніколи, зблизили мене до Бога. Я кожен ранок, кожен вечір, кожну ніч молюся, розмовляю з Богом, відчуваю, як він там, я бачу, як йому там важко, я відчуваю, що він живий, я відчуваю, що він повернеться. І Бог почув і повернув його живого, але ще трохи незціленого.
Потрібен час, Божий час, тому що це різні речі, людський час і Божий час. Бог врятував мою родину, мене і сина в ту страшну ніч, коли перші прильоти С триста під вікно. Дякувати Богу, цілі, неушкоджені. Це ще раз підтверджує те, що у Бога на все свій план. Він врятував життя двом душам і привів в це місце мене і сина. За цей рік, з двадцять четвертого і вже ось листопад двадцять п'ятий, я прийняла водне хрещення, закінчила біблійну школу, дякувати Господу, з його допомогою, втікала з роботи, відпрашувалася. Просто такі зміни неймовірні в житті. Сліз взагалі немає, радію просто без причини. Всі, вся родина дивується і бере приклад, каже, все погано, навколо світла нема, е, якісь проблеми, а ти ходиш, радієш, посміхаєшся. Я кажу, в мене от такий спокій, а особливо це після водного хрещення. Я взагалі віддала всю свою долю в руки Божі і просто кожен ранок встаю, і цей день як піде, хай Боже, твій буде устрій. І родина бере приклад. Дуже великі зміни. Я дякую Боже за, за все, що трапляється. І дякую, що син у мене такий. Кожен вечір ми заходимо в його кімнату, і в нас своя молитовна дискусія відбувається. Він Слово Боже читає, я, ми виносимо кожен своє. І до нас батьки приходять, що у вас тут за біблійне зібрання. І ми починаємо всі дружно читати. Ще раз дякую Ісусу, що зцілив моє рване серце, загоїв пекучу рану. Я чую відповіді, може не одразу, спочатку тиша, але відповідь приходить згодом. І це неймовірне відчуття до мурах. Тому, люди, дуже прошу, не зупиняйтеся, не закривайте свої серця, віддайте своє серце Ісусу, і ваше життя буде найтепліше, найяскравіше. І хай Господь вас благословить, і все у вас буде добре. Живіть і радійте, цінуйте кожну хвилиночку на цій землі.